Головне про події 4 липня. Окупанти знову масово атакували Київ. Китай офіційно став на бік Росії. Кремль визнав режим Талібану. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Податкова зможе бачити всі рахунки українців у банках, стверджує видання Telegraf UA. Комітет Ради вже підтримав спірний законопроєкт номер 13233, який зобов'яже банки повідомляти податкову про відкриття, закриття рахунків та оренду сейфів. Дані зберігатимуться у спецреєстрі мінімум 5 років. Національне антикорупційне бюро провело обшуки у колишнього міністра оборони Олексія Резнікова у справі про закупівлю продуктів для ЗСУ за завищеними цінами. Про це пише видання «Європейська правда». В ніч на 4 липня Київ зазнав масованої комбінованої атаки. Окупанти обстрілювали столицю дронами та балістичними ракетами. За даними медиків, відомо про 23 постраждалих, 14 із них госпіталізували. Пошкоджено кілька відділень та сортувальне депо Нової пошти, а також консульський відділ посольства Республіки Польща. В 4 районах Києва припинили подачу газу, містом вирували численні пожежі. Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України навіть попередило містян про значне погіршення стану повітря. Своєю чергою українські дрони уразили науково-дослідницький інститут прикладної хімії під Москвою, де вироблялись термобаричні бойові частини для БПЛА типу «Shahed». Приємну новину для українців повідомив Генштаб ЗСУ. Росія та Україна провели новий обмін військовополоненими, повідомило Радіо Свобода. Додому повернулись військові Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту та цивільної українці. Наймолодшому звільненому бійцю виповнилось 20 років, найстаршому – 59. Речник уряду ФРН Штефан Корнеліус підтвердив агентству Bloomberg, що Німеччина веде переговори зі Сполученими Штатами щодо постачання Україні систем протиповітряної оборони «Patriot». Нідерландські спецслужби зібрали докази, що Росія широкомасштабно використовувала заборонену хімічну зброю у війні проти України. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельменс. Чехія перевірить компанії, які можуть постачати Росії обладнання для виробництва зброї. Про це заявив речник Служби безпеки та інформації Чехії Ладислав Штіха. Росія стала першою країною, яка офіційно визнала терористичний уряд Талібану в Афганістані, сповіщає агенція Reuters. Іронічно, що російський диктатор Володимир Путін назвав Талібан союзником Росії у боротьбі з тероризмом. Китай не допустить поразки Росії у війні проти України. Про це заявив міністр закордонних справ Китаю Ван І під час чотиригодинних переговорів з головною дипломаткою Європейського Союзу Каєю Каллас. За його словами, у разі перемоги України Сполучені Штати повністю перемкнуть свою увагу на Китай. Російський диктатор Володимир Путін не збирається припиняти війну. Це довелося визнати американському президенту Дональду Трампу після телефонної розмови з Путіним під час зустрічі з журналістами. У Чехії стався масштабний блекаут через аварію на столичній підстанції, сповіщає агенція «Уніан».
Аварія сталася на підстанції в празькому районі Ходов. Світло вимкнули у більшій частині Праги. У чеській столиці не працюють метро і трамваї. Рятувальникам довелося витягувати людей із ліфтів, що зупинились. Турецький Ізмір охоплений лісовими пожежами, пише видання Telegraf UA. Полум'я досягло житлових будинків, а влада евакуювала понад 42 тисячі осіб. Через сильні вітри вогонь поширюється жахливою швидкістю. У США штучний інтелект допоміг безплідній парі зачати дитину. Жінка стала першою пацієнткою, вагітність якої настала завдяки цій новій технології. Як стверджує мовник CNN, після 18 років невдалих спроб завагітніти, американське подружжя нарешті очікує на свого первістка завдяки новому методу Sperm Tracking and Recovery, який передбачає застосування штучного інтелекту. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Полювання на кротів в наших збройних силах привело українських контррозвідників до жирної здобичі. Днями на Львівщині військова контррозвідка Служби безпеки у взаємодії з головнокомандувачем Збройних сил України затримали майора повітряних сил ЗСУ, який виявився агентом елітного підрозділу російських спецслужб. Зрадник працював на своїх російських хазяїв разом з колишньою дружиною. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Окупанти завербували крота через колишню дружину екс-військової, яка залишилась на тимчасово окупованій території Запоріжжя та почала працювати на ворога. За матеріалами справи, підривну діяльність майора-зрадника координував кадровий співробітник відділу спецоперацій «Альфа ФСБ» Олександр Білодєдов. Головним завданням агента був збір інформації про українську військову авіацію. Зокрема, ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків ЗСУ. У разі отримання відповідних геолокацій окупанти сподівались завдати по них ракетно-дронові удари. Крім того, за завданням куратора чоловік активовував номери мобільних операторів України та передавав їх колишній дружині, а вона розповсюджувала їх серед ворожих агентів для використання в підривній діяльності проти України. Під час обшуків у майора вилучено мобільний телефон з доказами злочинної діяльності. Наразі зрадник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Його екс-дружина отримала заочну підозру за держзраду в умовах війни. Зазначимо, що СБУ щороку викриває сотні зрадників, але, як правило, серед цивільного населення та чиновників. Майор зі Львівщини – це один із небагатьох випадків викриття українського офіцера, який таємно перейшов на бік ворога. Як пишуть в ЗМІ, з початку повномасштабного вторгнення в Україну зафіксовано щонайменше 4 випадки, коли спецслужба затримала російського крота у бойових підрозділах ЗСУ на Харківському та Сумському напрямках. А в травні було заарештовано українського псевдовійськового 44-річного безробітнього з Сумщини, який десь дістав піксельну форму та видавав себе за бійця.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Указом президента Володимира Зеленського припинено українське громадянство Ореста Березовського. Так в миру звати митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви. За словами експертів, великого впливу на життя церкви рішення щодо паспорта не матиме. Втім, самого Онуфрія можуть обміняти на українських військовополонених. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. За даними Служби безпеки України, Онуфрій добровільно отримав громадянство Росії ще у 2002 році, але не повідомив уповноважені органи влади, продовжуючи й надалі користуватись статусом громадянина України. Онуфрій підтримує зв'язок з Московською патріархією, представники якої відкрито підтримують російську агресію проти України. А головне – свідома протидія отриманню канонічної незалежності Української церкви від Московської патріархії. В коментарі виданню BBC Україна речник церкви митрополит Климент заперечив наявність в Онуфрія російського паспорта. Втім, як пише видання, у 2023 році Онуфрій визнавав, що колись у нього був російський паспорт, адже він жив у Росії на момент розпаду СРСР. Онуфрій тоді отримав український паспорт, а дія російського продовжувалась автоматично, на що Онуфрій нібито не звертав уваги. Це вже не перше позбавлення українського громадянства поважних ієрархів УПЦ через російські паспорти. За даними київського архієпископа і намісника Іонинського монастиря УПЦ Іони, у січні 2023 року президент позбавив громадянства 13 ієрархів, а у лютому 2023-го ще 5. Закон України передбачає 3 місяці на отримання документів на проживання та варіант подальшої можливої депортації. Втім, за словами Іони, усі ці ієрархи досі продовжують служіння. А BBC Україна нагадує приклад буковинського єпископа Мелетія, якого позбавили українського громадянства ще 2 роки тому, але він брав найактивнішу участь у відстоюванні кафедрального собору у Чернівцях у червні. В спецслужбі підтвердили, що священників з російським громадянством не депортували. Інша справа, що у випадку виїзду Онуфрія за кордон його вже можуть не пустити назад до України. Як це було, зокрема, з Геннадієм Корбаном та низкою інших позбавлених українського паспорта громадян. Якщо Онуфрій не буде полишати Україну, то навряд чи можна очікувати його депортацію, стверджують джерела BBC. Втім, Онуфрія можуть подати на обмін полоненими з Росією, щоб звільнити українських захисників, на кшталт того, як це було з кумом Путіна Віктором Медведчуком. Нібито, якщо людина позбавлена українського громадянства, то теоретично така кандидатура може розглядатись для обміну, стверджують джерела видання TSN.UA у правоохоронних органах. І справді були прецеденти, коли засуджених за державну зраду єпископів чи священників передавали російській стороні під час обміну полоненими. Щодо самого митрополита, йому 81 рік. Він народився в родині священника в селі Коритне Чернівецької області. Працював електриком на ткацькій фабриці в Чернівцях, а після завершення третього курсу Чернівецького університету перейшов до Московської духовної семінарії. В червні 1985-го став благочинним Московської Троїці Сергієвої лаври.
На Різдво 1986-го Онуфрія піднесли у сан архімандрита, а 1988 року він закінчив Московську духовну академію та здобув ступінь кандидата богослов'я. Того ж року повернувся до України та став намісником Свято-Успенської Почаївської лаври, де прослужив до листопада 1990 року. Новим митрополитом Київським і всієї України Онуфрія було обрано 13 серпня 2014 року, після смерті митрополита Володимира. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українським законотворцям, як відомо, закони не писані. Не дивно, що наші парламентарі, крім іншого, масово порушують правила дорожнього руху. Чому б не порушити, коли ефективний контроль відсутній, а штрафами не налякати навіть пересічних громадян. Видання OBOZ.UA проаналізувало єдиний реєстр боржників та знайшло у ньому відразу 155 парламентарів, які мають борги за штрафи через порушення ПДР. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись імена нардепів, які більше за всіх не люблять їздити за правилами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Нардепом-рекордсменом із порушень правил дорожнього руху став обранець від Європейської солідарності Михайло Бондар. На ньому значиться одразу 397 таких штрафів. Як розповів сам парламентар, від початку повномасштабної війни він забезпечує автомобілями бійців на фронті. І всі ці авто, а їх, за словами пана Бондаря, вже назбирались сотні, мали тимчасову реєстрацію на самого нардепа. А порушення ПДР, за його словами, здійснювали вже військові, які отримували ці автівки. Проте, оскільки офіційним власником машин був сам Бондар, штрафи виписували саме йому. І хоча Бондар просив скасувати їх, суд робити цього не став. Втім, сплачувати штрафи без примусу народний обранець, здається, намірів немає. Позаяк, скаржився він, через них виконавча служба блокувала як його особисті рахунки, так і рахунки його благодійного фонду. Водночас у самого нардепа, за його ж декларацією, автівок наразі немає, навіть орендованих. Тож, маючи купу штрафів за порушення ПДР, на роботу він, судячи зі всього, їздить на таксі. Або ж на автобусі, іронізують журналісти видання OBOZ.UA. Адже від метро далеко йти. Другий у списку «Слуга народу» Ігор Негулевський, він отримав 24 штрафи, які, втім, уже вважаються завершеними. Їздить нардеп, за його декларацією, на BMW M760 LE 2017 року випуску. Придбав він її у 2020 році за 1,4 мільйони гривень. Олександр Сухов з групи «Довіра» має 18 завершених постанов про порушення ПДР. Наприклад, у 2023 році в судовому порядку він намагався скасувати штраф у 340 гривень за перевищення швидкості на понад 20 км за годину.
До речі, в останній декларації Сухов задекларував Toyota Camry 2023 року випуску за 1,6 мільйонів гривень. Однак належить вона не йому, а громадянці Світлані Суховій, яка ніяк не відображена. Сам же нардеп, як відзначається, їздить на цьому авто на умовах безоплатного користування. Загалом до автопарку нардепа входить ще три автівки. Це Hyundai Elantra 2021 року випуску за 820 тисяч гривень, яка також належить Світлані Суховій, BMW X3 2022 року випуску за 2,17 мільйонів гривень. Ця машина вже належить Марії Муляр, з якою Сухов пов'язаний, як і з особою, з якою він спільно проживає. А також ще одна автівка Toyota Camry 2020 року випуску вартістю 1,1 мільйонів гривень. Олександр Фельдман з «Батьківщини» також має 18 завершених постанов про порушення ПДР. Їздить же він за декларацією на Land Rover Range Rover Autobiography 2018 року випуску. Однак належить це авто не йому, а компанії СВ Трансінвест. За даними YouControl, ця фірма з Волинської області, серед іншого, займається наданням транспорту в оренду. До речі, якщо орендувати Land Rover Range Rover Autobiography у Києві, то це обійдеться у близько 14 тисяч доларів на місяць. А замикає топ-5 нардепів-порушників ПДР колишній спортсмен, а тепер обранець від «Слуги народу» Василь Вірастюк. У нього 13 завершених порушень. За декларацією, нардеп має цілий автопарк із 5 автівок. Серед них найдорожча – це Audi A8 2017 року випуску за 959 тисяч гривень, на якій їздить сам Вірастюк. Втім, до реєстру боржників потрапляють лише ті штрафи, які були сплачені вчасно. Якщо ж хтось із парламентарів мав десятки штрафів, які він вчасно сплатив, у реєстрі Мін'юсту його дані не з'являються. Відповідно, реальна кількість порушень ПДР, здійснених нардепами, може бути ще більшою, зауважує видання. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Закінчення війни в Україні принесе не лише радість перемоги, а ще й боляче вдарить по гаманцям пересічних українців. Як заявив Міжнародний валютний фонд, після завершення війни Україна має перейти до ринкових тарифів на електроенергію, газ, тепло та воду. Наразі українці оплачують лише половину їх фактичної вартості, а решту покривають дотації. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що ще приховує новий меморандум від МВФ. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. У новому меморандумі МВФ наголошується, що попри зростання цін у 2023-2024 роках, тарифи на електроенергію для населення покривають близько 50% вартості, за якою її купує малий бізнес у Києві. Ціна на газ для домогосподарств також становить лише половину від ринкового рівня. Тим часом тарифи на тепло та воду залишаються замороженими від початку повномасштабного вторгнення. Тож фонд закликав Україну розробити чіткий план підвищення тарифів до рівня окупності з урахуванням соціальних факторів. Мова йде про повний перехід до економічно обґрунтованих тарифів, які відображають собівартість послуг без втручання держави.
Таке рішення, за оцінкою МВФ, дозволить зменшити борги у сфері енергетики, повернути прибутковість комунальним підприємствам, залучити конкуренцію на ринку та стимулювати енергоефективність. У рамках плану Україна ЄС уряд повинен протягом 6 місяців після скасування воєнного стану ухвалити дорожню карту реформ енергетики. Вона передбачатиме поетапне підвищення тарифів, нову методику їхнього розрахунку, механізми врегулювання накопичених боргів та захист уразливих категорій населення. Також окремо наголошується, що для успішної реалізації реформи потрібен політичний консенсус та чітка комунікація з громадянами. На думку МВФ, модернізація енергосектору та його інтеграція до енергосистеми ЄС є ключовою умовою для повоєнного відновлення України та її подальшої євроінтеграції. Відповідно до вимог МВФ, тарифи на комунальні послуги в Україні мають зрости до рівня повного покриття видатків. Це означає, що електроенергія подорожчає до 8,64 гривень кіловат за годину, тоді як зараз 4 гривні 32 копійки. Газ коштуватиме 15,9 гривень за кубічний метр замість 7 гривень 96 копійок, які сплачують сьогодні. Вартість води, включно з водовідведенням у Києві, зростуть з 85,88 гривень за кубічний метр до 171 гривні 76 копійок. А опалення з 28,34 гривень за квадратний метр до 56,68 гривень. Також Мінфін пообіцяв МВФ підвищити податки вже у 2025 році. За словами народного депутата Ярослава Железняка, йдеться про три напрямки: оподаткування цифрових платформ, так званий податок на OLX, акциз на солодкі та газовані напої, а також удосконалення збору податкового боргу. Згідно з даними бюджетної декларації, очікувані додаткові надходження від нових податків становитимуть 48,5 мільярдів гривень у 2026 році та по 28 мільярдів гривень щорічно у 2027-2028 роках. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Колишній правоохоронець із зарплатою у 8 тисяч гривень на місяць, який потрапляв у купу скандалів через домашнє насильство та порушення ПДР, сьогодні перетворився на успішного підприємця та мільйонера, який начебто володіє компанією, що отримала в управління будинок профспілок на Майдані. А ще він відомий тим, що водить свій білий мерседес вартістю 100 тисяч доларів у стані сп'яніння і схильний до домашнього насильства, але завжди залишається безкарним. Все, що відомо про скандального колишнього чоловіка міністерки юстиції, віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної, Михайла Стефанішина, докладніше далі.
Навіть у теперішньому статусі мільйонера Стефанішин не зрадив своїх звичок. Слушно зауважує видання обоз.UA. Поліція щонайменше тричі оформлювала на нього протокол за п'яне водіння. І щоразу Стефанішину вдавалося скасовувати ці протоколи. Про те, що колишній поліцейський зловживає алкоголем, у суді під час розлучення заявляла і його дружина, чинна віце-прем'єрка Ольга Стефанішина. Вона також зазначала, що чоловік її б'є, а через кілька років після розлучення вона була змушена заборонити йому наближатися до неї та писати їй повідомлення. Стефанішин не просто дзвонив своїй колишній дружині, він її переслідував, писав повідомлення, розпитував про неї у її підлеглих, зустрічав її з роботи, розповсюджував про неї плітки, погрожував жінці. Ольга Стефанішина розлучилася зі своїм чоловіком ще у 17-му році. У Приморському районному суді Одеси Стефанішина заявила, що чоловік зловживає алкогольними напоями та б'є її. Як йшлося в матеріалах справи, фізичне та психологічне насильство негативно позначається на їхніх спільних дітях, які через постійні сварки батьків хворіють. Уже через 2 роки після розлучення у 19-му Стефанішина знову подала позов проти свого колишнього чоловіка. Цього разу вона просила Солом'янський районний суд Києва видати обмежувальний припис та заборонити Михайлу Стефанішину її переслідувати. Колишній чоловік ходив за нею на роботу і до місця проживання, постійно писав у різних месенджерах повідомлення із погрозами, телефонував з незнайомих номерів. Стефанішин писав підлеглим та колегам чинної віце-прем'єрки, погрожував. Суд заборонив чоловікові підходити до Ольги Стефанішиної ближче ніж на 100 метрів, писати і дзвонити їй. Крім того, кілька місяців тому у ЗМІ активно обговорювали співачку Камалію, яка після розлучення з мільярдером начебто стала жертвою домашнього насильства. Деякі сайти опублікували її знімки з синцями. Агресором називали Михайла Стефанішина, начебто бойфренда Камалії. І хоча цю інформацію не підтвердила жодна зі сторін ймовірного конфлікту, зв'язок між Камалією та Михайлом Стефанішином дійсно був. Він від імені ГО European Ukrainian Council of Cooperation and Development підписував меморандум із Запорізькою міською радою. Ще однією підписанткою стала новоспечена амбасадорка компанії Камалія Захур. Зазвичай подібні ГО амбасадорів не мають. Ба більше, Камалія єдина амбасадорка EUCCD. Можливо, саме для неї і створили цю посаду, зауважує видання. Коли з країни не можна виїхати без серйозних підстав, частина охочих до втечі знаходять серйозно дивні лазівки. Наприклад, за допомогою фейкової організації з підписом російського імператора та логотипом Газпромбанку. Звучить як невдалий жарт, але саме таке погоджувала Львівська ОВА у 22-му році. Докладніше далі.
За розслідуванням NGL Media, восени 22-го року Львівська обласна військова адміністрація погодила виїзд 8 чоловікам за листами від неіснуючої організації. Йдеться про гуманітарну надію нації, вигадану структуру, яка зверталася до Львівської ОВА від імені то українсько-французької гуманітарної місії, то просто громадської організації. На бланках тим часом логотип російського «Газпромбанку» і підпис імператора Олександра III. Накази про дозвіл виїзду ухвалювались буквально за добу, а самі чоловіки були внесені в систему «Шлях» як водії-волонтери. Зокрема, 25-річний Артем Лущан із Дніпра виїхав у листопаді 22-го в одному авто з тодішнім позаштатним радником Львівської ОВА Олексієм Шевчуком. Відомо, що сам радник за кілька днів повернувся, а от Лущан досі за кордоном. Гуманітарна надія нації була фейковою. Немає реєстрації, не працює пошта, а директор якийсь Олександр Ніколенко, що є одним з найпоширеніших імен в країні. Усього таких листів до Львівської ОВА було щонайменше 5, і 7 з 8 чоловіків, за даними журналістів, так і не повернулись. Але це ще не все. Один з таких волонтерів, Сергій Валіводзь, взагалі отримав дозвіл на виїзд двічі. Спершу від гуманітарної надії, а потім ще й від іншої неіснуючої організації – Львівський мандрівник. У самій Львівській ОВА відмовилися коментувати погодження виїзду за зверненнями фейкової організації, лише зазначивши, що відповідальність за достовірність даних несли виключно заявники. Наприкінці лютого уряд заборонив використання системи «Шлях» через численні зловживання для втечі військовозобов'язаних. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.